На шляху до Європейського союзу Україна впроваджує світові стандарти міжнародної торгівлі. Один з них інститут авторизованого економічного оператора. Він надає переваги тим, хто працює прозоро. Модерн Експо працює за принципами ЛІН, тому ефективність і швидкість фунцю постачання серед наших ключових пріоритетів. Ми прагнемо глобальної операційної досконалості, тож статус АЕО став для нас логічним кроком. Але це не лише про митні спрощення, а й про зміцнення позицій Modern Expo як надійного партнера на міжнародній арені. Ми та багато інших українських компаній це вже зробили. Тож це цілком можливо. Насправді це ще один аудит, тільки державної служби. Озираючись назад, хочу подякувати фахівцям Державної служби та Волинської митниці за якісну роз'яснення та консультаційну підтримку. І навіть зараз ми не залишаємось без допомоги. Необхідні консультації завжди доступні. Загальний час митного оформлення та пропуску вантажів на кордоні суттєво скоротився. Ми оформляємо наші вантажі на різних митницях і всюди бачимо швидку і конструктивну взаємодію. Ми ще очікуємо до опрацювань в системі ЄЧАРГА, а саме перевагні для АЕО. В цілому, АО це про час, який ми дуже цінуємо. На що ми раніше витрачали день, тепер йдуть години. Європейське майбутнє українських компаній починається зараз. Україна прямує до європейського союзу.